Дівчинка на кулі. Якось ми всім класом пішли до цирку. Я дуже радів, коли йшов туди, тому що я був у цирку лише один раз, і то дуже давно. Головне, Оленці лише 6 років, а вона вже встигла побувати у цирку цілих 3 рази. Це дуже образливо. І ось тепер ми всім класом прийшли в цирк. І я думав, що як гарно, що я тепер вже великий і зараз цього разу все побачу як слід. А тоді я був маленький, я не розумів, що таке цирк. Того разу, коли на арену вийшли акробати і один поліз на голову іншому, я страшенно розсміявся, тому що подумав, що це вони так навмисно роблять для сміху. Адже вдома я ніколи не бачив, щоб дорослі дядечка видиралися один на одного. І на вулиці теж цього не траплялося. Отож, я і розсміявся на повний голос. Я не розумів, чому це артисти весь час більше дивляться на оркестр. Я не розумів, що це артисти показують свою спритність. І ще тоді я майже весь час дивився на оркестр, як вони грають, хто на барабані, хто на трубі, і диригент махає паличкою, ніхто на цього не дивиться, а всі грають, як заманеться. Це мені дуже подобалось, але коли я дивився на цих музикантів, на арені виступали артисти. Я їх не бачив і пропускав найцікавіше. Звичайно, я тоді ще зовсім дурним був. І ось ми прийшли всім класом у цирк. Мені одразу сподобалось, що тут пахне чимось особливим, і що на стінах висять яскраві картини, і навкруги світло, і посередині лежить чудовий килим, а стеля висока, і там прив'язані різні блискучі гойдалки. І в цей час заграла музика, і всі побігли сідати, а потім набрали ескімо і почали їсти. І раптом із-за червоної занавіси вийшла ціла група якихось людей, одягнутих дуже красиво, в червоні костюми з жовтими смугами. Вони стали обабіч завіси, і між ними пройшов їхній начальник у чорному костюмі. Він голосно і трохи незрозуміло щось прокричав, і музика заграла швидко-швидко, і голосно, і на арену вискочив артист жонглер. І почалося. Він кидав і кульки по 10 або по 100 штук угору і ловив їх знову, а потім схопив смугастий м'яч і почав ним гратись. Він і головою його підбивав, і потилиці, і лобом, і по спині катав, і підбором піддавав. І м'ячик катався по всьому тілу, як примагнічений. Це було дуже красиво. І раптом жонглер кинув цей м'яч до нас у публіку. І тут з'явилася справжня метушня, що я піймав цей м'яч і кинув його у Валерку, а Валерка у Мишка, а Мишко раптом націлився ні з якого дива, засвітив прямо в диригента, але в нього не влучив, а влучив у барабан. Бум! Барабанщик розсердився і кинув м'яч назад жонглеру. Але м'яч не долетів, він просто влучив одній красивій тіточці в зачіску. І в неї вийшла не зачіска, а нашльопка. І ми всі так реготали, що ледь не вмерли. І коли жонглер побіг за занавісу, ми довго не могли заспокоїтись. Але тут на арену викотили величезну голубу кулю, і дядечко, який оголошує, вийшов на середину і щось прокричав нерозбірливим голосом. Зрозуміти не можна було нічого, і оркестр знову заграв щось дуже веселе, тільки не так швидко, як раніше.
І раптом на сцену вибігла маленька дівчинка. Я таких маленьких і красивих ніколи не бачив. У неї були сині-сині очі, її навколо були довгі вії. Вона була в срібному платічку, з зефірним плащем. В неї були довгі руки, вона ними змахнула, як птиця, і скочила на цю величезну голубу кулю, яку для неї викотили. Вона стояла на кулі і потім раптом побігла, наче хотіла зіскочити з неї. Але куля закрутилася під її ногами, і вона на ній ось так, наче бігла, а насправді їхала навколо арени. Я таких красивих дівчаток ніколи не бачив. Усі вони були звичайні, а це якось особливо. Вона бігала по кулі своїми маленькими ніжками, як по рівній підлозі, і голуба куля везла її на собі. Вона могла на ній їхати і прямо, і назад, і наліво, куди завгодно. Вона весело сміялась, і коли так бігала, наче пливла. Я подумав, що вона, мабуть, і є дюймовочка. Така вона була маленька, мила і незвичайна. В цей час вона зупинилась, і хтось їй подав різні браслети, що дзеленчали, і вона наділа їх собі на туфельки і на руки, і знову почала повільно кружляти на кулі, наче танцювала. Й оркестр заграв тиху музику, і було чутно, як тонко бринять золоті дзвоники на довгих руках дівчинки. І це було як у казці. А тут ще загасили світло, і виявилося, що дівчинка до того ж уміє світитись у темряві, і вона повільно пливла по колу, і світилась, і дзвеніла, і це було чудесно. Я за все своє життя не бачив нічого подібного. І коли запалили світло, всі заплескали в долоні і закричали «Браво!». І я теж кричав «Браво!». А дівчинка зіскочила зі своєї кулі і підбігла до нас ближче, і раптом на бігу перекинулась через голову, і ще, і ще раз, і все вперед та вперед. Мені здалося, що ось зараз вона розіб'ється об бар'єр. І я раптом дуже злякався і схопився на ноги і хотів бігти до неї, щоб підхопити і її, і врятувати. Але дівчинка раптом зупинилась, розкинула свої довгі руки, оркестр замовк, і вона стояла та всміхалась, і всі зааплодували, що було сили, і навіть застукали ногами. І в цю хвилину ця дівчинка подивилась на мене, і я побачив, що вона побачила, що я її бачу, і що я теж бачу, що вона бачить мене. І вона помахала мені рукою і всміхнулась. Вона лише мені помахнула і усміхнулась. І я знову захотів побігти за нею, і я простягнув до неї руки. А потім раптом послала нам усім поцілунок і побігла за червону завісу, куди тікали всі артисти. І на арену вийшов клоун зі своїм півнем і почав чхати і падати, але мені було не до нього. Я весь час думав про дівчинку на кулі, яка вона чарівна, і як вона помахала мені рукою і усміхнулась, і більше вже нічого не хотів дивитись. Навпаки, я міцно заплющив очі, щоб не бачити клоуна з його червоним носом, тому що він відволікав мою увагу від цієї дівчинки. А потім оголосили антракт, і всі побігли в буфет пити ситро, а я тихесенько спустився вниз і підійшов до занавіси, звідкиля виходили артисти. Мені кортіло ще раз подивитися на цю дівчинку. Я стояв біля завіси і дивився, раптом вона вийде, але вона не виходила. А після антракту виступали леви.
І мені не сподобалось, що приборкувач весь час таскав їх за хвости, наче це були не леви, а дохлі кішки. Він примушував їх пересідати з місця на місце або вкладав їх на підлогу рядочком і ходив по левах ногами, як по килиму. А в них був такий вигляд, що ось їм не дають полежати спокійно. Це було нецікаво, тому що лев повинен полювати і гнатися за бізоном, сповиваючи околиці різними гарячанням, яке дрож пройматиме туземне населення. А так виходить не лев, а просто я сам не знаю що. І коли скінчилось, і ми пішли додому, я весь час думав про дівчинку на кулі. А ввечері тато спитав: "Ну як, сподобалось у цирку?" Я сказав: "Тату, там у цирку є дівчинка, вона танцює на голубій кулі. Гарна, краще за всіх. Вона мені всміхнулася і махнула рукою. Підемо наступної неділі до цирку, я її тобі покажу." Тато сказав: "Обов'язково підемо, дуже люблю цирк." А мама подивилася на нас обох так, неначе вперше побачила. І почався довжелезний тиждень, і я їв, і навчався, піднімався і лягав спати, грався і навіть бився. І все одно кожен день думав, коли ж прийде неділя, і ми з татом підемо до цирку, і я знову побачив дівчинку на кулі. І покажу її татові. І може тато запросить її до нас у гості. Я подарую їй пістолет Браунінг і намалюю корабель, який їде з піднятими вітрилами. Але в неділю тато не зміг піти. До нього прийшли товариші. Вони копалися в якихось кресленнях і кричали, і палили, і сиділи допізна, і після них у мами розболілась голова. І тато сказав мені, коли ми прибрали: "Наступної неділі присягаюся вірністю і честю." Я так чекав наступної неділі, що навіть не пам'ятаю, як прожив ще один тиждень. І тато дотримав свого слова. Він пішов зі мною до цирку і купив квитки в другий ряд. І я радів, що ми так близько сидимо. І вистава почалась, і я вже почав чекати, коли з'явиться дівчинка на кулі. А людина, яка оголошує, весь час оголошувала різних інших артистів. І вони виходили і виступали, але дівчинка все не виходила. А я прямо тремтів від нетерпіння. Мені дуже кортіло, щоб і тато побачив, яка вона незвичайна у своєму срібному костюмі з ефірним плащем, як вона спритно бігає по голубій кулі. І кожного разу, коли виходив оголошувач, я шепотів татові: "Зараз він її оголосить." Але він, як назло, оголошував когось іншого, і в мене навіть ненависть до нього з'явилась. Я весь час говорив татові: "Та ну його, це дурниці якісь, це не те." А тато сказав, не дивлячись на мене: "Не заважай, це дуже цікаво, саме те." Я подумав, що тато, мабуть, погано розбирається в цирку, коли це йому цікаво. Побачимо, якою він заспіває, коли побачив дівчинку на кулі. Певно, підстрибнув на своєму стільці на 2 метри вгору. Але тут вийшов оголошувач зі своїм глухонімим голосом і крикнув: "Антракт!" Я просто вухам своїм не повірив. Антракт! А чому? Адже у другому відділенні будуть лише леви. А де ж моя дівчинка на кулі? Де вона? Чому вона не виступає? Може, вона захворіла? Може, вона впала в неї струс мозку? Я сказав: Тато, пішли швидше довідаємось, де ж дівчинка на кулі? Тато відповів: Так, так, а де ж твоя еквілібристка? Щось не видно, пішли накупимо програмку. Був веселий і задоволений. Він озирнувся навколо, засміявся і заказав: Ах, люблю я цирк. Самий запах цей, голова йде обертом. І ми пішли в коридор. Там штовхалось багато народу і продавали цукерки і вафлі, і на стінах висіли фотокартки різних тигрячих морд. І ми проходили трохи і знайшли нарешті контролерку з програмками. Тато купив у неї одну і почав переглядати. Але я не витримав і спитав у контролерки: Скажіть, будь ласка, а коли буде виступати дівчинка на кулі? Вона сказала: Яка дівчинка? Тато сказав: У програмі вказано еквілібристка на кулі Ти Воронцова. Де вона? Я стояв і мовчав. Контролерка сказала: Ах, ви про Тетянку Воронцову? Поїхала вона, поїхала. Що ж ви пізно схопились? Я стояв і мовчав. Тато сказав: Ми вже 2 тижні не маємо спокою. Хочемо подивитися еквілібристку Ти Воронцову, а її нема. Контролерка сказала: Та вона поїхала разом із батьками. Дуже шкода. Учора тільки поїхали. Я сказав: От бачиш, тату. Він сказав: Я не знав, що вона поїде. Шкода, але що ж, нічого не вдієш. Я спитав у контролерки: Це значить точно? Вона сказала: Точно. Я сказав: А куди? Невідомо? Вона сказала: У Владивосток. От куди? Далеко, Владивосток. Я знаю, він розміщений на самому кінці карти. Від Москви, праворуч. Я сказав: Як далеко? Контролерка раптом заквапилась. Ну, ідіть на місця, вже гасять світло. Тато підхопився. Пішли, Дениску, зараз будуть леви. Кошлаті, гарчать, жах! Пішли дивитись. Я сказав: Пішли додому, тату. Він сказав: Оце так маєш. Контролерка засміялась, але ми пішли до гардероба, я простягнув номер, і ми одягнулись і вийшли з цирку. Ми пішли по бульвару і йшли так досить довго. Потім я сказав: Владивосток – це на самому кінці карти. Туди, якщо поїздом довго їхати. Тато мовчав, йому, мабуть, було не до мене. Ми пройшли ще трохи. Я раптом згадав про літаки і сказав: А на Ту-104 за 3 години і там. Але тато все одно не відповів. Він мовчки ступав і міцно тримав мене за руку. Він сказав: Зайдемо в кафе морозиво, змолотимо собі по 2 порції, га? Він сказав: Щось не хочеться, тато. Він сказав: Там подають воду, зветься Кахетинська, ніде в світі не пив кращої води. Я сказав: Не хочеться, тату. Він не почав мене вмовляти. Він прискорив ходу і міцно стис мою руку. Мені стало навіть боляче. Він йшов дуже швидко, і я ледь-ледь устигав за ним. Чому він йшов так швидко? Чому не розмовляв зі мною? Мені захотілося на нього подивитись. Я підняв голову. У нього було дуже серйозне і сумне обличчя.